Хай буде.
Шановні члени комісії та запрошені. Сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії. За результатами попередньої реєстрації з чотирьох членів комісії на зібрання прибули два фізично депутата і один в онлайні. Прибули Коновий, Чернуська і в онлайні Ткаченко. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань культури, національного духовного відродження, туризму та соціального захисту розпочати. Пропонується е, наступний порядок денний засідання постійної комісії. Е, виноситься одне питання про внесення змін до рішення селищної ради від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістнадцять двадцять шість дроб вісім про програму соціального захисту населення Петриківщини на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідач Юлія Дроговіз, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за, прошу, прошу проголосувати.
Так.
За, так. Е, значить, за три, проти нема, утримавшись немає. Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Пропоную затвердити регламент, регламент комісії для доповіді інформації з питань порядку денного до десяти хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до трьох хвилин, для оголошення запитань до однієї хвилини, для відповіді та запитання до двох хвилин, для виступу з обговоренням питання внесення пор-, е, поправок до проекту рішення заключного слова до трьох хвилин. Засідання постійної комісії провести без перерви, ну, до, до п'ятнадцяти хвилин, так? До п'ят-, да, ну, до п'ятнадцяти хвилин, думаю.
До мене дуже коротеньке питання, та я.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Так.
За три, проти немає, утримавшись немає. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, про внесення змін до рішення селищної ради від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістнадцять двадцять шість дроб вісім про програму соціального захисту населення Петриківщина дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідач Лю-, Юлія Дроговіз, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Будь ласка.
Дякую. Шановний голово комісії, шановні депутати, на розгляд комісії виноситься зміни до рішення селищної ради про програму соціального захисту населення Петриківщини на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Пропонується внести зміни до рішення селищної ради від першого листопада двадцять четвертого року номер вісімсот шістнадцять двадцять шість дроб вісім про програму соціального захисту населення Петриківщини на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки, а саме викласти у новій редакції перелік завдань і заходів та паспорт програми. Зміни необхідні у зв'язку з тим, що з двадцять першого року Петриківська селищна рада, а саме відділ соцзахисту, надає статус багатодітним сім'ям, а також видає посвідчення батькам з багатодітних сімей і дітям з багатодітних сімей. Ці бланки суворої звітності закуповувала нам раніше районна адміністрація. Ці бланки по нашій потребі ми просто отримували і видавали сім'ям, які знаходяться у нас на обліку і знаходяться в реєстрі багатодітних сімей. В, в грудні місяці двадцять четвертого року внесені зміни і відповідно до рішення районної адміністрації ці бланки будуть закуповуватися за рахунок місцевого бюджету. У зв'язку з цим виникла необхідність внести зміни до програми соціального захисту, так як всі видатки у нас здійснюються під програму, і доповнити перелік завдань та заходів програми соціального захисту таким пунктом: забезпечення виготовлення бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів від другого, від другого березня дві тисячі десятого року номер двісті дев'ять зі змінами. Виконавець даного завдання є відділ соціального захисту та охорони здоров'я Петриківської селищної ради. Заплановані кошти на двадцять, так, на двадцять п'ятий рік двадцять тисяч гривень, на двадцять шостий тридцять тисяч гривень, на двадцять сьомий рік сорок тисяч гривень і на двадцять восьмий п'ятдесят тисяч гривень. Всього за, за цим заходом заплановано сто сорок тисяч гривень. В зв'язку з цим вносяться зміни до паспорту програми соціального захисту. І, власне, у мене все. З метою забезпечення посвідченням багатодітних сімей і дитини з багатодітної сім'ї, мешканців нашої громади, які мають відповідний статус, внесені зміни до програми. У мене все. Дякую.
Дякуємо. Чи є питання до доповідача?
Нема питань.
Є необхідність обговорення?
Немає.
Які будуть пропозиції? Є, є пропозиція затвердити проект рішення.
Голосуємо.
Других нема пропозицій? Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримались, немає. Приймаються. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Немає.
Немає. На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за участь у засіданні.
Дякуємо.
Дякуємо. Все добре.
Будьте здорові!